2 роки тому життя Вікторії перевернулося з ніг на голову. Після народження другої донечки у жінки діагностували рідкісну хворобу – легеневу гіпертензію.
Це є дуже високий тиск в судинах легень, який призводить, судини звужуються, майже як зростаються, і кров погано по них циркулює. Йде навантаження на серце, правий шлуночок серця збільшується і фактично, <clears throat> якщо не лікуватися, то тривалість життя буквально 3-5 років, тому що серце не витримує такої нагрузки.
Важка хатня робота, каже Вікторія, зараз їй не під силу, адже через недостатнє насичення крові киснем постійними супутниками хвороби є слабкість і задишка. Від найменшого навантаження навіть можна втратити свідомість.
Постійний контроль за собою. Тобто на дворі я гуляю помаленьку, недовго. В принципі, з двома дітьми дуже відпочивати все одно не вдається, тому що чоловік на роботі, йому треба заробляти гроші. І трошки тяжко в тому плані, що, здалось би, якась допомога така менша шустра. <laughs> Деколи навіть побіжить на дворі, <laughs> така трохи нечемна.
Наразі у світі не існує терапії, за допомогою якої можна було б вилікувати недугу, адже достовірна причина захворювання досі невідома. В Україні про цю хворобу ще відносно донедавна навіть не всі лікарі знали.
Ця хвороба більш характерна для жінок середнього і молодого віку. Чоловіки рідше нею хворіють.
Чому?
Якийсь є теж такий генетичний момент. Проблема в тому, що багато тих пацієнтів не знає про свій діагноз або лікується не від тої хвороби, а частина, яка знає про діагноз і знає, як лікуватись, не має можливості через дуже дорогі ліки.
Препарати, які лише покращують якість життя, виготовляють за кордоном. І коштують вони відповідно. Тільки за найнеобхідніший вентавіс треба викласти від 19 до 22 тисяч гривень. А мінімальний місячний комплект ліків обійдеться хворому щонайменше у 40 тисяч гривень. При постійному прийомі ліків людина може прожити до глибокої старості, але така сума коштів для пересічної української сім'ї є непідйомною. Тому й доводиться хворим використовувати дешевші замінники, які мають багато побічних ефектів.
Лікарство, яке офіційно сертифіковане для легеневої гіпертензії, це одне діло. А коли ти сама купляєш лікарство, яке не є сертифіковане, на свій ризик і страх. Тобто оці замінники, вони називаються дженериками силденафілу, вони є дешевші, але от, власне, ми купляємо через таку безвихідь на свій ризик і страх для шкоди своє здоров'я, тобто, можливо, вони там на інші органи шкодять, але ефект свій дають, розширюють судини легень.
Щоб допомогти хворим із закупівлею медикаментів, більш ніж півроку у Львові проводять акцію "КОРОК життя". Суть акції полягає у зборі пластикових корків, які в подальшому здають на переробку, а за вилучені кошти купують необхідні ліки для людей, хворих на легеневу гіпертензію. Ініціював акцію благодійний фонд "Сестри Даліли". Його засновниця Оксана Куліш теж хворіє на цю рідкісну недугу.
У нас є зараз визначені місця для збору корків, це є міські адміністрації, а їх є 6 у місті Львова, це є всі школи у місті Львові. Також ми вже знаємо випадки, коли самостійно в офісах вдома встановлюють контейнери для того, щоб зібрати максимально більшу кількість корків. Потім нам приносять їх або на офіс благодійного фонду на Фурманська 5, або в інтернат номер 2, вулиця Просвіти.
Зараз у Львівській області є 23 людини із легеневою гіпертензією. Серед них, на жаль, є і діти. Щоб кожен з них мав шанс прожити довге життя, до збору корків долучився і Центр соціальних служб.
У нас є партнери вже, у нас є, якщо брати по Львову, в Львівській області, це Стрий залюбки долучився до цієї акції, кияни долучилися до цієї акції, Вінниця нещодавно погодилася і долучилась до цієї акції. Є поляки, поляків теж збирають, але вони готові передавати корки сюди, вони розуміють, що нам зараз важче, а хворим тим паче.
Збирає корки і Вікторія. Допомагають їй в цьому усі – і родичі, і друзі, і навіть просто знайомі.
А хочеться ще жити, ще діти малі, ще їх вирощувати.
Вікторія не втрачає оптимізму, вірить, що найближчим часом науковці винайдуть ліки від цієї недуги. А тоді здійсниться її найзаповітніша мрія – взяти на руки своїх донечок і міцно-приміцно обійняти їх.